Чекай.
Тільки ще треба трошки доробити.
Файний ремонт. Кажуть, що ми тут. Це ми теж робили ремонтик. Йдемо подивимося. От з витяжкою у нас лажа. Переробляємо, бляха-муха. Хто переробляє? Павло Васильович, правильно. А ну-ка.
З'їли.
Ага. А ну давайте мені стільчик.
Ну, диви, яка лоха.
Видиш, як тут файно, все красиво. Я балдю просто. Ну ванну. Можна?
Можна, можна заходити.
На Wi-Fi. Бань. Огонь просто. І даже не тече трап, не? <laughs> Даже нічого не витікає назовні чомусь тут.
Сусіди знизу ще погано.
Не прибігли сусіди.
Яка там це?
Огонь, огонь, тепла гріюча стіна, бань. І ще один сан. Можна там теж? Санвузол. Та танч. Зробили ремонтик, бомба, плінтуса ці. Я тащусь від них. Лаки став. Зараз ми переробляємо барабулю нашу. Ну якщо це не наші барабулі, а медичні, що тоді інтересно буде? Це слідственний експеримент. Ти мене знімаєш?
І все.
Слідчий експеримент у нас. Щось ми все будемо знати. Застрахуй, братуху. Застрахуй. Угу.
А що, лоха не втягався? Потягне.
Ні, ні, то вони її обрізали, але той кусок, що там нижче лежить, він довший, якщо ви можете його якось наштукувати.
Застрахуй. Братуху, застрахуй.
Та що ти це? Нам, нам треба обрізати цю трубу.
Надо... Да.
Це не добре.
Не добре?
Ні.
Ну що ж, во ім'я науки?
Може, ти чуєш?
Що?
Може, у ванні будеш різати?
Та понятно, що не в хаті. Жертва. Да, класно що.
Ну це.
Що, серйозно?
Навіть цей щиток можна було не ставити ці двері.
А десь файно, красиво, хорошо. Ба. Тут танч.
Там є така на щиткове обрамлення, і тут можна, може той щиток було не ставити оці двері, ці ще одні.
Все тут чітко. З щитком. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.